Урсула фон дер Ляєн має намір показати лідерам ЄС план переозброїти Європу. Президентка Європейської комісії заявила, що це станеться вже завтра. Вона також додала, що міцний мир можна побудувати лише силою, а для цього потрібно зміцнити весь Європейський Союз.
Далі, друзі, нагадаємо вам про те, що ви можете читати нас і бути значно ближчими до телеканалу КИЇВ24, наприклад, доєднавшись до нашого месенджера, точніше нашого каналу в месенджері у Вайбері. От скануйте QR-коди, їх ви зараз бачите його на своїх екранах і доєднуйтесь, отримуйте новини швидко, оперативно, якісно, а головне – доступно.
Сварка у Білому домі уже 2 доби є топ-темою не тільки нашого ефіру, а й усіх європейських та американських телеканалів. Провідний мовник США CNN провів опитування своєї аудиторії після резонансної події у Білому домі. Американцям запропонували відповісти на запитання, хто найбільше винен у суперечці в овальному кабінеті. Результати ви бачите на екрані. 50% американців вважають, що у сварці винен президент США Дональд Трамп. 42% поклали провину за неподобство в овальному кабінеті на віце-президента Джей Ді Венса. І лише 4% вважають винним у скандалі українського президента Володимира Зеленського.
52% американців підтримують Україну, а 4% на боці росіян. Ще не визначилися інші опитувані з позицією, заявляють, що вони якби нейтральні. Дані наводить CBC News. Щодо ролі Дональда Трампа думки розділилися. 46% вважають, що він більше на боці Москви, і лише 11% впевнені, що президент США схиляється до Києва. Питання військової допомоги також залишається спірним, однак більше половини опитаних за постачання зброї Україні. При тому, що демократів серед цих людей, до речі, вдвічі більше.
Відносини із Дональдом Трампом все ще можна врятувати. Так вважає президент Володимир Зеленський. Як вказує агенція Reuters, український лідер наголосив, що тепер ці переговори мають тривати за зачиненими дверима, адже формат відкритих переговорів не приніс Україні ніякої користі. Також Зеленський у розмові із журналістами заявив, що США навряд чи припинять допомогу Україні, оскільки Трамп не хоче допомагати російському диктатору Володимиру Путіну. Додамо, що президент України також заявляв, що він готовий ще раз зустрітися з очільником Білого дому, звичайно, якщо той запросить його.